Катя працювала баристою в маленькій кав'ярні на розі вулиць. Їй було 23. Вона щойно закінчила університет, і життя здавалося лише на старті. Але якось увечері, коли дощ стікав по вікнах, у двері зайшов він. Олегу було 41. У сивіючому волоссі благородство, в очах досвід, а в поставі спокій чоловіка, який уже знає, чого хоче. Він замовив еспресо і залишив щедрі чайові. А потім прийшов знову. І ще. Так тривало тиждень, другий, місяць. Вони почали говорити. Спочатку про погоду, книжки, фільми, а потім про душу. Катя відчула, що поряд з ним вона жінка, а не просто дівчина. Їй було легко і тепло. Вони почали зустрічатися, хоч і таємно, бо коли вона розповіла батькам, ті вибухнули. Йому ж під 40, це не любов, це маніпуляція. Він старий, хіба тобі не хочеться молодого веселого хлопця? Подруги відвернулися. Їхні жарти стали їдкими. А пенсію ти йому вже оформила? Катя сумнівалася. Вона сиділа на кухні і питала себе, може, вони мають рацію? Але щоразу, коли була поруч із Олегом, світ ставав простим. Він не обіцяв зірок, не грав у кохання. Він просто був. І цього вистачало. Одного дня він сказав: «Якщо тобі важко, я піду. Я не хочу, щоб ти втрачала людей через мене». Вона мовчала, а потім раптом усвідомила: усі ці люди тимчасові, а від нього вона не хоче йти ніколи. «Якщо підеш ти, я втрачу себе», – прошепотіла вона. Минуло 3 роки. Вони живуть разом. Їй уже 26, йому 44. І ніхто більше не питає, чому вона з ним. Бо щастя – річ тиха, але дуже вперта. Якщо воно є, його видно всім, і навіть тим, хто колись був проти.